Україна може створити ядерну зброю всього за декілька тижнів. Президент Зеленський виставив ультиматум Заходу: або ви нас берете в НАТО, або Україна створює ядерну зброю. Тим часом Ізраїль ліквідував ще одного очільника Хамасу. Отже, чи може взагалі Україна створити власну ядерну зброю і що про це говорив президент України Володимир Зеленський? Президент Зеленський вчора зробив гучну заяву, і зараз вона лунає в всіх західних медіа, про те, що у розмові з Дональдом Трампом він нагадав про Будапештський меморандум і сказав, що Україні потрібно членство в НАТО, аби гарантувати безпеку і унеможливити повторне вторгнення Росії. А якщо Україну не візьмуть до НАТО, тоді Україна буде змушена створити власну ядерну зброю, аби стримати російську агресію. Така заява вчора пролунала, і президент Зеленський в розмові з Трампом згадав про дуже одну важливу річ – про Будапештський меморандум. І тут президент Зеленський, звісно, правий. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна відмовилася від ядерної зброї, уклала Будапештський меморандум, і Сполучені Штати, Велика Британія та, зокрема, і Росія мали гарантувати безпеку України і ніколи не нападати на нашу державу. Але цей документ не спрацював. Захід не зміг попередити вторгнення, і про це сказав президент Зеленський Дональду Трампу. І сказав, у нас два варіанти, фактично, або берете нас в НАТО, або створюємо ядерну зброю. Крім цього, німецька газета Більд написала про те в той же самий день цікавий матеріал, що Україна насправді може створити власну ядерну зброю всього за декілька тижнів, а все через ядерне паливо, яке і так використовується Україною у, для наших енергетичних ядерних атомних електростанцій. Тому в Україні є матеріали, які можуть допомогти нам створити ядерну зброю. Більд посилається на анонімного українського посадовця, який дуже цікаві речі розповідає. Він заявив, що у разі повторного наступу Росії на Київ, це буде перетином червоних ліній, Україна тоді створить власну ядерну зброю і першу ядерну боєголовку, першу ядерну бомбу Україна зможе створити за декілька тижнів, бо у нас є фізики, які вміють це робити, які розуміються в ядерній енергії, зокрема і в цих ядерних технологіях, і є необхідні матеріали. Мова йде про використане ядерне паливо. Отже, чи взагалі Україна має право створювати ядерну зброю, бо колись вона ж відмовилась від свого ядерного потенціалу, насправді має право, бо Росія напала на Україну, і всі домовленості, будапештські домовленості були порушені Росією, і в цьому договорі є один, одна цікава стаття про те, що Україна може вийти з договору про нерозповсюдження ядерної зброї, якщо на неї напали і під загрозою існування цієї держави. Тому Україна має повне право створити власну ядерну зброю. І про це говорить президент Зеленський, бо Тільки членство в НАТО або ядерна зброя може попередити, зокрема, майбутнє вторгнення Росії. І тут мова йде саме про майбутнє, бо ніхто зараз не збирається створювати і використовувати ядерну зброю вже зараз. І про це говорить президент Зеленський. Таких планів вже зараз немає, бо якщо Україна використає ядерну зброю, буде відповідно ядерна відповідь, і ніхто в світі не дозволяє такого. Але тут мова йде про майбутнє, про те, а що буде після завершення війни або після припинення вогню. І ключове питання, а як гарантувати захист України і як гарантувати те, що Росія більше ніколи на нас не нападе. І тут дійсно два варіанти. Або членство в НАТО, тоді у разі нападу Росії всі держави НАТО захищають Україну, і фактично в такому випадку Росія на нас не напала би і не нападе, якщо Україна буде членом НАТО, бо це стало б справжнім самогубством для Росії. Або другий варіант, бо західні партнери поки не готові нас брати до НАТО. І другим варіантом є ядерна зброя, бо ціль ядерної зброї – це не її застосування, а це ефективний засіб стримування. Ядерна зброя найбільш ефективна у своїх сховищах, не після того, як її використовують, а на сховищах, у складах. Не там найбільше ядерна зброя є ефективною. Це стримує противника, стримує ворога від нападу на тебе, від нападу на твою країну, бо це унеможливлює фактично такий напад. В такому разі Росія зіткнеться з катастрофічними наслідками. І про це говорить президент Зеленський. Зокрема, в майбутньому партнери мусять нас взяти до НАТО, бо в іншому випадку Росія знову нападе. Або, якщо вони цього не хочуть, Україна буде змушена створити власну ядерну зброю. І ще один цікавий нюанс. Насправді Україна може використати цей Будапештський меморандум і тему ядерної зброї для отримання ще більшої вигоди для себе, зокрема, як у якості розмінної монети у перемовинах з Сполученими Штатами Америки. На перемовинах Україна може вийти і сказати: дивіться, ви в нас забрали ядерну зброю, але гарантували, що ми будемо в безпеці. Безпеки нема, Україна у війні і немає ядерної зброї. Отже, ми відновлюємо ядерний потенціал, наше, наше ядерне озброєння. Звісно, у такому випадку США будуть проти, вони, їм невигідно, щоб ще більше країн мали е, так, ядерну зброю, і Україна могла б використати це у якості розмінної монети для отримання більшої підтримки зі Сполучених Штатів, більшого озброєння і, можливо, навіть стратегічного озброєння, неядерного стратегічного озброєння. І про це говорить президент Зеленський у плані перемоги України. Зокрема, він заявив, що Україні потрібен хоча б неядерний пакет стримування. І тут мова йде зокрема про потужні системи П П О та про, можливо, і балістичні ракети стратегічного призначення, про крилаті ракети, які могли бути надані або розміщені в Україні. Таке потужне озброєння, яке би унеможливило майбутній наступ, зокрема з боку Російської Федерації. Україна точно може використати ядерну тему для перемовин зі США, аби виторгувати більшу підтримку Сполучених Штатів, таку, яка би поставила крапку у цій війні і поклала край, зокрема, війні в Україні. Але ця тема зараз активно обговорюється і, зокрема, на Заході. Але президент Зеленський говорить про те, що поки таких планів немає, бо справжня істерика почалась в західних медіа, всі дуже бояться цього, але Україна може використати їх страх проти них самих і домовитись про ще більшу підтримку для України в обмін, наприклад, на не, нерозроблення ядерної зброї в цей момент. І це дуже, насправді, така цікава тема. Також президент Зеленський прокоментував останні розмови про те, що Україну може взяти до НАТО в обмін на припинення вогню, вогню з Росією, і прокоментував можливий обмін територіями між Україною та Росією. Отже, президент Зеленський заявив, що насправді західні партнери бояться взяти нас до НАТО, тому будь-які розмови про обмін територіями, обмін територією, в обмін так на членство в НАТО є неактуальними, бо вони бояться взяти нас до НАТО. І навіть якщо буде замороження війни, підписання угоди про припинення вогню і вступ України до НАТО, це дуже малоймовірно, бо вони бояться нас брати до НАТО навіть у разі припинення вогню. Бо якщо Росія знову розпочне бойові дії, тоді вони будуть втягнуті у війну і будуть зобов'язані вступити у війну в Україні і захищати нашу державу. Цього вони не хочуть, дуже бояться цього. І фактично президент Зеленський спростовує ці розмови про те, що є така можливість завершити війну, зокрема шляхом вступу України до НАТО в обмін на припинення вогню. Також досить сумна заява маємо з Білого дому. Там заявили, що знову ж таки розглянули план перемоги президента Зеленського, але не готові вони нас брати до НАТО, бо бояться ескалації, це поки не є можливим. І така реакція з боку Вашингтону. І зрозуміло, в принципі, чому президент Зеленський зараз заговорив про ядерну зброю. Бо США, на жаль, досі не хочуть нас брати до НАТО, бояться ескалації, а як по-іншому Україна тоді може забезпечити собі безпечне майбутнє. Обговоримо також сьогодні американську політику і поточні заяви Дональда Трампа. Багато чого він наговорив останнім часом, і дуже цікаві заяви лунали від нього вчора. Отже, Дональд Трамп кожний день говорить щось інше. В понеділок він говорить, що підтримує Україну, вівторок він не підтримує, а у середу він фактично підтримує російського диктатора Владімира Путіна. Отже, Трамп взяв участь у подкасті і в інтерв'ю і сказав, поклав відповідальність за агресивне вторгнення Росії до України на президента Зеленського. Трамп Начебто забув, що Росія вторглася до України. І це рішення ухвалював кривавий диктатор Владимир Путін. І зараз Трамп шукає винних, зокрема звинувачує у війні в Україні Володимира Зеленського і Джо Байдена. Ось так Трамп забув, хто насправді напав на Україну. І неспроста, можливо, він це забув, бо раніше Боб Вудворд, авторитетний журналіст The Washington Post, написав статтю про те, що Трамп насправді часто спілкувався з Владимиром Путіним, а під час пандемії коронавірусу передав йому навіть дефіцитні тести на тестування це на ковід дев'ятнадцять. Отже, є дійсно в нього особливі такі відносини із Владимиром Путіном, і ніхто не знає, як вони обернуться після виборів президента. Про це також заявив президент Зеленський в інтерв'ю Financial Times. Він сказав, що ніхто не знає, чи будуть Україну підтримувати, як це буде виглядати, яка доля України після виборів президента США. До виборів президента США залишилося менше трьох тижнів. І президент Зеленський заявив, що є дійсно варіант, якщо перемагають демократи, буде таке продовження поточної підтримки, але зі страхом ескалації. Якщо переможе Трамп, ніхто не знає, що буде насправді. І, можливо, навіть сам Трамп не знає, чого він насправді хоче від України і як він хоче покласти край е, цій війні. Отже, будемо далі спостерігати за тим, бо поки невідомо, що саме відбудеться з Україною, що буде з підтримкою нашої держави після виборів президента США. І під кінець нашої розмови обговоримо ситуацію на Близькому Сході. Ізраїль знову вбив свого ворога. Зокрема, був ліквідований очільник Хамасу, автор, стратег, зокрема, автор нападу на Ізраїль Ях'я Сінвар. Сінвара ліквідували високоточним ракетним ударом. Розвідка США допомогла з вибором цілей, так, з наведенням ракет. І це така дуже велика новина в Ізраїлі. Ізраїль, дехто говорить, що навіть зараз Ізраїль може проголосити перемогу у війні над Хамасом, бо її лідер ліквідований. Отже, Сінвар, Сінвара ліквідували нещодавно, зокрема, це офіційно підтвердив Ізраїль, провели терміновий Д Н К-тест, і очільник цієї, цієї організації терористичної Хамасу вже ліквідований. Мова йде про Ях'я Сінвара. І якраз він був ідеологом, автором, і його ідеєю було напасти на Ізраїль так в жовтні минулого року. І президент США Джо Байден вже прокоментував це, заявив, що це чудовий для, день для Ізраїлю, бо він, Ях'я Сінвар, був натхненником вбивств, зґвалтувань і викрадень людей. І саме за його наказом напали на Ізраїль і фактично вчинили ряд воєнних злочинів.
І навіть кандидатка у президенти США Камала Гарріс заявила, що ліквідацію Сінвара може допомогти покласти край війні в секторі Газу. Отже, Ізраїль тепер може оголосити перемогу над Хамасом, а цей Ях'я Сінвар, цей терорист, був якраз причиною того, чому Хамас блокував укладання мирної угоди про повернення заручників до Ізраїлю і про завершення війни на Близькому Сході. Тому зараз є велике сподівання, що Ізраїль зможе проголосити перемогу над Хамасом і зможе покласти край цій війні шляхом проведення і перемовин, зокрема про повернення заручників до держави Ізраїль. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!